Добрав. Добрав таки. Підняв так хорошо. Іди сюди. Хороший карась, слухай. Диви. Опа.
Та ти шо?
Так, ще на вулиці ніч, а ми збираємось з Ігорем. Ігор, сьогодні буде в нас риба чи не буде?
Отакі карасі будуть з отакими глазами.
Да? Значить, все буде добре. Так, перезуваємось і будемо починати розкладатись. Ще ніч, ми приїхали перші на водойму, нікого ніде не видно. Ми зараз складаємось і йдемо в сторону риби йдемо, коротше. Так, друзі, обов'язково піддупничок ось такий, щоб в вашій п'ятій точці там було сухо, тепло і комфортно. І на лід я не виходжу без наколінників. Від профмонтаж ручної роботи. Ви ось собі його одягнули на ноги. І незалежно від того, чи у вас лід, чи у вас сніг зверху, чи вода на льоду лежить, ви себе прекрасно почуваєте. І в ноги вам не твердо, і завжди сухі у вас будуть ноги. Ззаді, щоб від чобіт ваша п'ята точка не мокла. Піддупничок, а наколінники ось так. І мотильниця, звичайно, в якій чудово зберігається мотиль. Все, ми готові, будемо рухатися. Зараз мінус 10 на вулиці, лід наче міцний. Все нормально. Пішли, мабуть, спочатку сюди направо. Так, друзі, побачили ми трошки риби в камеру. Значить, перше, що я зроблю, це я загодую нашу точечку. Значить, Real Fish, карась, чебрець, часник. По холодній воді, по теплій воді працює завжди. Перевіряв я не один раз, без риби не приїжджаю. Зараз замішуємо, даємо напитись їй водички, недовго, бо вона замерзне зразу. І підгодуємо наші луночки, між ними будемо ходити тоді перевіряти зараз. Так.
Далі. Що стосується наших вудочок, в основному в ось такому профмонтажовському чехлі наша основна вудка, яку ми будемо рибачити, вудка з боковим кивком. Тут є все, і на окуня, і запасна вудка. Значить, телескопічна вудочка 65 см. Зручно якраз нею ловити із луночки. Це Flagman Ice Rod Nostrum XP Tele 65 см. Боковий кивочок, мормишечка і 0,14 жилка. Катушка Flagman Freeze 65 на довгій нозі. Ну, можна і на короткі, на довгі, в принципі, вони обидві зручні. Все, зараз ми одягаємо нашого мотильочка і будемо пробувати ловити. Значить, мотиль ми одягаємо. Ой, примерзає все із нашої мотильниці. Друзі, зараз на вулиці мінус 10. Вчора я положив мотиль в мотильницю, подивіться, він себе прекрасно почуває. Взагалі йому нічого не пошкодив його ні мороз, нічого. Там знизу мембрана йде, і від ноги, від тепла вашого тіла постійно йде тепло, передається в мотильницю. Тому на будь-якому морозі у вас завжди мотиль буде цілий, свіжий, не треба його десь там ховати в одежі, в кармани, десь ще щось кудись коробочки. А так зручно ви собі ось одягнули і все. 6-8 мотильків ми одягаємо на мормишечку 12 номера і починаємо нашу рибалку. Взагалі, кому що цікаво, чим я користуюсь, зайдіть в опис, там є посилання на все, що я використовую на рибалці. <clears throat> Хоп. Погнали. Іди сюди. Перший карасик. Перший карасик на цьому місці. Це нове для мене місце. Хороший карась. Слухай. Хопа! Ти глянь.
Ти хороший, блін.
Та хороший, хороший, геть хороший.
Я тебе вітаю.
Дякую.
Перший пішов.
Розпочинились.
Сонце не вище.
Да, розпочинились, друзі. Ви гляньте, який красавчик.
Клас.
Ух. Бомбезний просто карасямба.
Бистренько, друзі, додаємо свіжого мотилька і назад в лунку. Поки риба підійшла на нашу прикормочку. О, Ігорьок тягне свого першого.
Підняв, так поняв.
Красиво.
Угу.
Так, як має бути, да?
О, та ти шо?
Хороший, такий самий. Я тебе вітаю.
Дякую.
Супер, розпочинились.
Да, це хороше начало дня.
Значить, друзі, нагадаю вам по техніці ловлі. Ми підняли мормишечку з дна на 10-15, максимум 20 см. Інколи. Поставили на дно. Робимо паузу 5-6 секунд. Підняли. Можна декілька рухів коливальних зробити, щоб там краще мотиль грав коло дна. Поставили на дно. І чекаємо покльовочку. Класична покльовка — це коли у нас кивочок піднімається вгору. Але інколи і придавлює його донизу. От у мене сьогодні вже було дві покльовки. Одна покльовка придавив, одна покльовка підняв. Все. Добрав. Добрав таки. Підняв так хорошо. Іди сюди. Хороший карась, слухай. Диви. Опа.
О, та ти шо? Хороший Карасевич.
Карасевич, Карасенко.
О.
Все. Опа. Друзі, ви гляньте, які карасі. Красавчики просто.
Откльовується, бачиш.
Просто супер.
Була покльовка, але, на жаль, не
А ми продовжуємо. Супер. Так. Есть.
і такий собі ні хрена собі.
Що таке? Хорошо давить?
Узілок зав'язався.
Та да.
По черзі з Ігорем тягаємо.
Такий він непоганий.
Хороший?
Угу.
А ну, хто там? О, виходь. Такий з півкіла, мабуть.
Ти поняв, придавив.
Да, мабуть, з півкілограма. Просто супер. Просто супер. Да?
Стабілізатор трохи підмерз, і воно пише, типу, що. Я не пам'ятаю дословно, щось там.
Ух. Есть.
Бистро виходить.
Бистро виходить? То нічого собі.
Ага. Так він прям сюди йшов, ти поняв?
Та витягуй. Який карасямба.
Клас, дивіться.
Покажи. Бомбезний.
Оце, блін.
Оце рибалка.
Потужний, блін. Потужний карась, блін.
Да, супер, супер.
Клас. Оп.
Так, друзі, мороз крепить. Трошки холодно. Ну, чайок на рибалці гарячий нам допоможе. А, краса, подивіться, гарячий чай. Там сонце сходить, тут карасі клюють. Все супер. Що ти сьогодні борщ брав?
Є. Ох, що робиться?
Хороший? Угу. А ну, що там в тебе?
Диви,
Що?
за ту зацепився, прикинь.
Ага. Буває. Який карасямба.
Та ти що? Чи ні, диви, не зацепився.
Та він зацепився раз і потім вийшов.
А.
Ну покажи, красавчик який. Бомбезний.
О. Що це таке?
А це лід кріпчає.
Дивіться який. Мармітьонок мордатий.
Так, друзі, в риби перерва. Треба і нам зробити перерву. Поснідати.
Да.
Поснідаємо і піде кльов. Чай, м'яско на льоду. Те, що треба.
Все, друзі, всім смачного. Так, друзі, я на сьогодні свою рибалку закінчив, тому що є певні справи, мені треба їхати. Буквально менше, ніж до обіду я посидів. Зранку був непоганий кльов, потім гірше, гірше, гірше. І, ну, маємо те, що маємо. На вечір він, звичайно, може ще розклюється, але немає часу його чекати. Тому, друзі, ось така вийшла коротка сесія, коротка рибалка. Ну нічого, і такі дні бувають. Всім добра. Кого які питання задавайте, з радістю на них відповім всім. Пока, побачимось на рибалці.